Сьогодні в Кагарлику історична подія. Установка пам'ятника Небесній Сотні. Пам'ятник буде встановлено на місці пам'ятника, де стояв раніше пам'ятник Любченку. Ось тут, на цій площі, перед міською радою.
У центрі міста, у сквері Небесної Сотні, проходять останні підготовчі роботи до установки пам'ятника Небесній Сотні. Якщо говорити про коротку передісторію, то у червні дві тисячі чотирнадцятого депутати міської ради прийняли рішення на знак пошанування Героїв Революції Гідності встановити у центрі нашого міста пам'ятник Небесній Сотні. Було проведено конкурс. У цьому конкурсі переміг наш земляк, стайківчанин, майстер народної творчості України Анатолій Федорович Євлогієв. Власне кажучи, він і виготовив цей пам'ятник із каменю, який був доставлений із Ямпільського кар'єра Вінницької області. Окремі громадяни кажуть, не час, коли війна, встановлювати пам'ятники. А ми пригадаємо тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік, коли точилася війна в Російській імперії з німцями. І в той час у Києві на нинішній Михайлівській площі постав пам'ятник княгині Ользі та е, Андрію Первозваному і Кирилу та Мефодію Івана Кавалерідзе. Він був зруйнований і відновлений вже в часи незалежності. У часи війни також у охопленому голодом і холодом Ленінграді відбулася прем'єра шостої симфонії Шостаковича. Це про що свідчить? І врешті-решт, коли точилися пекельні смертоносні бої під Москвою, Сталінградом і Курськом, в Ашхабаді, в Ташкенті і в Алма-Аті, знімалися художні і хронікальні фільми, які ми сьогодні знаємо, можемо з них згадати найвідоміші. «Шесть часов вечера после войны», «Воздушный тихоход», «Небесный извозчик». Тобто ми бачимо, що ідеологи і імперії, і радянської країни розуміли, що означає розвиток мистецтва навіть у найважчі для країни часи. І саме тому абсолютно логічно у Кагарлику постане пам'ятник Героям Небесної Сотні, пам'ятник загиблим героям Революції Гідності.
Да, да, я ще примайнаю, а потім стрілою, бо він тікає. Я починаю стрілою піднімати, він тікає. А на що поворот? Не надо. Я зараз його примайнаю, примайнаю грузом, а потім буду стрілою на себе тягнути.
Пішов трохи. Ні, ні, пішов трохи, ні? Пішов, іде, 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 хлопці, іде, іде.
Ідіть до Олексія.
Два сантиметри.
Хай він трошки. Ну, а хай на місце його ставить.
Оцю сторону, щоб сюди не пішла. Хорошо, давай, давай, все. Ні, ні, нормально.
Отак хай знає.
Ні, все хорошо йде.
Отак хай знає.
О, все, все, все трохи. А, все? Ні, ні, все, ще чуть-чуть. О, все.
А ну, хай може краном вже опускає.
Да,
Пам'ятник Небесній Сотні готується до відкриття.
Доброго дня, шановні присутні! Сьогодні ми зібралися з вами, щоб згадати добрим словом і вкотре вшанувати воїнів духу, які на прикладі свого життя нагадали нам, що завжди є місце подвигу. Вони піднялися і об'єдналися з власних переконань, без примусу і оплати. Тільки мрія вела кожного з них. Не всі були знайомі між собою, не було формально згуртовані у військове формування.
Та для нас вони вишикувалися в єдиному строю Небесної Сотні.
Ну, знаєте, сьогодні багато ми чуємо вислів, ну що домайданились, такі неприємних песимістів. Ми хочемо сказати, ну я від себе особисто, що ми боролися не за те, що не за війну, яка сьогодні йде на Сході, не за те, в, якій, в якому стані сьогодні країна. Ми боролися за свободу, за, ти, за ту атмосферу, за той період, коли ми перебували на Майдані, я відчув, що таке українець, що таке Україна. Отам на тому клоч, на маленькому участку землі на Хрещатику, коли ти йдеш і кажеш «допоможіть», от тебе ніхто не відвертався. Всі люди, які це почули, поверталися, підходили до тебе, чим ми можемо тобі допомогти. Це була справжня Україна, це були справжні українці. І за це ми боролися. Те, що сьогодні, ну, це важко пояснити, хоча теж є, мабуть, пухлину ту, яку видали в Майдан, залишили після себе метастази, які сьогодні стискають нашу державу, і в тому числі Росія, яка зав'язалася в цих метастазах, і тисне сьогодні нашу країну. Ну, але все-таки я вірю, що все буде добре, і хотів би подякувати, що нам така честь, мені, Володі, що ми можемо за всіх наших хлопців, які їздили на Майдан, дякуючи, ми їздили і отримали підтримку від багатьох кагарличан, які давали нам силу. На Майдані там була одна атмосфера, а коли приїжджаєш в своє місто і почуваєш себе якось чужим, ну всім пам'ятають і тиск на, на нас, який був, як на нас дивилися тут усі біля висків крутячі, було не дуже приємно. І коли кагарличани приходили і дякували, там приносили, коли ми казали, треба нам ліки, нам тут же приносили ліки, треба якісь кошти, нам тут же зносили кошти, продукти, і ми все туди возили на Майдан. Тому хотілося б всім подякувати і сказати, що все рівно Україна переможе. І слава Україні!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.